Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо 25 жовтня. Днями розгорівся дуже потужний скандал, який був ознаменований саме затриманням одного із червоних директорів ще часів Радянського Союзу, який довгий час перебуває в політиці, в бізнесі, В'ячеслава Богуслаєва. Хто він, що він, чому затримали? Давайте спробуємо з цим розібратися. Тема справді дуже цікава. Відтак я вас прошу підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок, ви саме зараз знаходитеся нині тут. Підписатися можна під цим відео або будь-яким відео на цьому YouTube каналі. Ну і звісно, якщо вам сподобається, поставте лайк і напишіть коментар. І так, поїхали. 24 жовтня Шевченківський районний суд Києва ухвалив рішення про обрання запобіжного заходу президенту корпорації «Мотор Січ» В'ячеславу Богуслаєву та начальнику департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства Олегу Дзюбі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 днів без права внесення застави і поміщенням їх в слідчий ізолятор. Ну і звісно, в цей день колектив «Мотор Січі» відразу звернувся з відповідним відкритим листом, аби цього не робили. Мовляв, директор хороший, діяльність він здійснював дуже класно. І чи справді це так, спробуємо розібратися, тому що Служба безпеки України публікує практично майже в цей день дуже цікавий матеріал, в якому публікує записи розмови Богуслаєва із його, колегами, так званими, да, із Росії, якими чітко встановлюється, що Богуслаєв торгував із країною-агресором, продавав із цього підприємства, яке виробляє двигуни до гелікоптерів у Росії, які ці двигуни потім встановлювали на російські бойові гелікоптери, які здійснювали агресію проти України, якщо простими словами. Ну а там далі є класична схема, яка була свого часу ще розслідувана журналістами видання Бігус.Інфо у 2019 році. Ви можете дуже просто і легко знайти це повідомлення в мережі інтернет. І так, прослухайте.
Сейчас по воздуху перебрасывается личный состав и бронетехника для того, чтобы усилить группировку российских войск в Харьковской области.
У нас гидростанция и атомная станция, они боятся.
Вообще. Ну да, боятся. <laughs> Вы с ними заодно просто, вот и все.
Не, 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 они уйдут, все, Зеленского выгонят, уйдут, нет проблем. Смирнее стали. Много полегло людей в Киеве.
Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
А, хорошо.
Запчасти. Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Значит, у нас есть Хорватия, Казахстан и даже, может быть, Киргизия.
Мы сейчас посчитаем, на какую сумму мы можем, а вы определитесь, как, через кого. Петр Данилович, ну скажи мне, сколько ты еще примешь 136-х? Я говорю с другого телефона, ты понял меня.
У нас с вами еще контракт есть на 4 и плюс еще на 2. Всего 6.
Ты знаешь, я кое-куда там к вам отправляю десятками. И все у нас идет, все нормально.
Хорошо.
Петр Данилович, вчера был у вашего нового шефа в Белокаменной.
Да, я слышал это.
Я поднял в очередной раз вопрос. Он согласен и на 28-ку вашу, на 24-ку ставить новый двигатель пятого поколения. Готов, так как мы провели испытания все в России. Ну, это он даже сказал, как мы будем поставлять ему. Это тоже вопрос мы обсуждали. Просит на ваши 35-е, блядь, ну, везде, поставьте мотор новый. Он мне говорит, помоги мне побольше моторов дай, дай побольше, потому что не успеваем, блядь, вот там. У него еще какие-то планы грандиозные. Мы договорились, как все это осуществлять.
Да. Хорошо.
Обнимаю, дорогой.
Да, обнимаю.
Слушай, ну я звоню тебе с другого телефона. Значит, я там кое у кого у вас был после выставки, наверху там.
У вас в Москве.
Да.
Так, ну там знают о предполагаемом большом контракте твоем по Д-136, знают.
Да.
И я боюсь, чтобы они не предложили свои услуги. Поэтому я тебя хочу быстренько, чтобы ты подумал, и как можно быстрее мы заключили бы с тобой контракт большой.
Я хотел у вас спросить, а если из России напрямую к вам перечислять, вас это не смущает?
Я спрошу сейчас своих. Нет, нет.
С вами контракт согласован до самого верха.
Я знаю. В Москве приняли закон, запрещающий передавать сведения в средства массовой информации, связанные с госзаказом.
Я понял.
Запрещено! Я лично добивался в Москве лет 5. Говорю, что же вы делаете, блядь? Мы поставили двигатели Д-136. Вдруг в прессе Западный округ Сибирского военного округа поступили вертолеты Ми-26.
Да.
Блядь. Я говорю, какие двигатели ты хочешь купить?
Было.
Ну, ТВ-3.
Пожалуйста, сколько тебе надо? Мы продадим, завезем тебе.
Мне надо самое 10, но мне надо быстро.
Но у меня они есть, пожалуйста. Да мы тебе дадим 14 штук.
Это как бы одна проблема. Вот. Это госзаказ, 58 миллионов рублей стоит. Больше я этого не могу их купить.
А, ну подожди, подожди. Ну я буду снижаться. Я же хочу, чтобы там и тебе выкроили.
З огляду на цю інформацію, дії Служби безпеки України абсолютно адекватні, правильні. І, звісно, що затримання В'ячеслава Богуслаєва саме у справі про колабораціонізм – це пахне державною зрадою і світить йому довічним ув'язненням. Але справа в тому, що історія з Мотор Січчю пов'язана не лише з цим. І от саме про це я хотів би вам трішки детальніше розповісти. Завод був створений ще у 1907 році, потім він розвивався, виробляв він різну продукцію. В часи Радянського Союзу він почав виготовляти двигуни до гелікоптерів і фактично був монополістом з виготовлення таких двигунів. І на сьогоднішній день таким і залишається. З початком незалежності у 1991 році підприємство перейменували у Мотор Січ, бо воно до цього називалося Моторбудівник. І якось так сталося, що у 93-му році підприємство було приватизовано. Процес приватизації завершився в 94-му році. Керівником, як я сказав, і в часи Радянського Союзу, і після того, як Україна стала незалежною, Був некий собі цей В'ячеслав Богуслаєв, який, за твердженнями журналістів Схеми Радіо Свобода, має російське громадянство з 2000 року. Відповідний документ вони публікували і встановили, що у 2000 році Богуслаєв, а то, можливо, і раніше, подав відповідну заяву у Москві про те, щоб йому надали паспорт громадянина Російської Федерації, бо він був громадянином Радянського Союзу і, мовляв, така логіка. Йому його видали. Впродовж цього терміну з 2000 року Богуслаєв 4 рази обирався народним депутатом від партії регіонів. Благословив процес приватизації у 93-4 році прем'єр-міністр тоді Леонід Кучма. Богуслаєв звернувся до нього з проханням, мовляв, давайте проведемо такий експеримент. Подейкують, що це була така нібито подяка Кучмі за сприяння йому у виборчій кампанії. Так чи ні, складно сказати, але за 8 років це підприємство навіть зникло з переліку об'єктів стратегічного значення для держави та економіки держави. В результаті того, що відповідну постанову Кабінету міністрів просто забули внести відповідні відомості, а потім цю постанову Кабінету міністрів, коли затверджували її у Верховній Раді, то депутати також якось не звернули увагу на те, що заводу «Мотор Січ» там немає. І «Мотор Січ» фактично виявився в одноосібному володінні В'ячеслава Богуслаєва, який успішно працював, безумовно, впродовж дуже багатьох років, але у 2015, десь так, 16 році з'явилася інформація про те, що це підприємство почало співпрацювати із китайцями. Да, ще одна деталь. Поки що не до китайців. У 2000 році Леонід Кучма підписав відповідний указ, яким нагородив Богуслаєва званням Герой України, точніше присвоїв йому звання, нагородив відповідним орденом держави за визначені заслуги перед українською державою у розвитку вітчизняного машинобудування, постановив. Ну і так, нагородити відзнакою президента України Герой України Богуслаєва. І зрозуміло, що стосунки між червоним директором колись Дніпропетровська Кучмою та до цього часу, точніше до 22 жовтня, Богуслаєвим залишалися дуже міцними, навіть він нагороджував його <clears throat> такими дуже високими державними нагородами і присвоював такі високі державні звання. Але повернемося до китайців, тому що ця історія дуже дивна і цікава, і вона має своє продовження, мала і донині не завершена. У 2016 році з'явилася інформація про те, що акції підприємства «Мотор Січ» були продані китайцям. Подробиць не з'являлося, але зацікавленість китайців була очевидна, тому що Китай дуже послідовно вибудовує свою економіку, аби бути незалежним взагалі від світу. Він активно розвиває свої технології, і от виробництво двигунів, дуже унікальних для гелікоптерів, дійсно мало б логічним бути продовженням їхньої економічної політики. Відповідне будівництво заводу навіть почали в Китаї. Але не так все просто.
Купити, взяти просто так Мотор Січ, навіть коли його вивели із суб'єктів, точніше об'єктів стратегічного значення для держави, все-таки потрібно було б отримати дозвіл антимонопольного комітету. Для того, щоб цього не робити, взяли просто-напросто акції підприємства, подрібнили на невеликі частини, створили відповідні офшорні компанії, перевели їх туди у власність, і Китай просто банально їх скупив. Схема абсолютно зрозуміла, нібито прозора, нібито не порушує закон, але очевидно, що в такий спосіб Богуслаєв фактично пішов на оборудку із китайцями. Скільки вона вартувала? У 16-17 роках заключається відповідний договір позики із китайцями заводу «Мотор Січ» на позику у 100 мільйонів доларів під дуже низькі проценти. І навіть тоді прем'єр-міністр, цілий прем'єр-міністр у 2017 році Степан Кубів заявив, що «Мотор Січ» та китайська компанія Skyreason планують побудувати завод у місті Чунцин, який вироблятиме авіадвигуни за українськими технологіями. Ну, звісно, це нонсенс, коли про це говорить посадовець такого рівня. Але у вересні 2017 року стало відомо, що Служба безпеки України запідозрила Богуслаєва у незаконній продажі акцій. І відповідно у 2018 році Служба безпеки України почала проводити обшуки на заводі «Мотор Січ», які пов'язували саме із тим, що нібито дуже тиснуть на керівництво заводу, не дають йому працювати, це називали рейдерством і так далі. Ну і не випадково колектив заводу звернувся про те до служб, до правоохоронних органів буквально напередодні, після його затримання, щоб взяти його чи на поруки, чи там не закривати у СІЗО. І, мовляв, все дуже нормально. Звісно, цей скандал із китайцями не пройшов просто так. Китайці подали зустрічний судовий позов і пред'явили Україні претензії на 4,5 мільярди доларів. Тобто вже можна зробити висновок, що не за 100 мільйонів доларів Богуслаєв продав ці акції і намагався фактично відчужити цей завод на користь китайців, хоча він має дуже величезне стратегічне значення. Втім, впродовж цього всього періоду це ніяк не заважало Богуслаєву торгувати із Росією, про що ми з вами говорили раніше. Ну от історія дуже дивна. Вона починається з часів Кучми, продовжується діяльністю Богуслаєва на посаді, коли він, власне, зробив необхідні передумови для продажі заводу китайцям, заробив трішки грошенят, далі залишався почесним президентом, а завод успішно нібито працював. Підводячи підсумок невеликий всієї моєї розповіді, я вам скажу, це далеко не всі епізоди діяльності заводу «Мотор Січ», їх там набагато більше і цікавіші. І податки, і так далі, тому подібне. Ну от навіть чого тільки лише вартує історія 2012 року, коли Богуслаєв дав розпорядження всю документацію на заводі Вести виключно російською мовою, незважаючи на те, що єдиною державною мовою в Україні була українська. Богуслаєв ніколи не приховував своїх проросійських поглядів і з огляду на те, що він мав паспорт громадянина України з 2000 року, перепрошую, паспорт Російської Федерації, хоча я не помилився, він мав обидва паспорти. Але чи діяв в інтересах України, це залишається великим питанням. Точніше, не питанням, а відповіддю очевидна. І справа лише заключається в тому, чи доведуть в судовому порядку цю всю історію до логічного завершення ув'язнення Богуслаєву. Але так сталося, що сьогодні вже Подоляк зробив заяву, це радник керівника Офісу президента, що Богуслаєва можуть обміняти на наших полонених в Росії. Звісно, не відразу, з ним проведуть всі слідчі дії, допитають, дізнаються, хто був з ним у цих схемах, в цих оборудках, і дуже було б непогано, якби і їх притягнули до відповідальності у вигляді тримання під вартою та ув'язнення. А ув'язнювати є за що. Що ви думаєте з цього приводу? Хотів би з вами поспілкуватися в коментарях. На сам кінець додам, що по цій темі у мене в TikTok уже дописувачі почали повідомляти дуже пікантні подробиці про те, як знищувалася документація на заводі відразу після початку широкомасштабного вторгнення. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!